Олеже, радий вітати на нашому етері, так, і я хотів тобі поставити запитання, яке сьогодні буде пов'язане, знаєш, з лояльністю, з мотивацією. Поясню, звідки ноги ростуть. Я знаю, що ти, ну, багато років і проводиш тренінги, але тобі вдалося побудувати успішну кар'єру самому, так, спершу як менеджеру, потім як керівнику, і ти досить багато був в ролі і керівника-наставника для персоналу, і тепер ти, знаєш, ще в такій ролі як консультант, який можеш і бачиш, і спілкуєшся і з власниками бізнесу, і з персоналом. І я скажу, що тема лояльності, чи як, знаєш, оце втримати людину в компанії, як її змотивувати, я зараз не про якусь там систему мотивації, а про певні дії чи поведінки, мені здається, вона досить в нас в інфопросторі не розкрита. От всі говорять там про систему кей пі ай, ми іноді самі говоримо про це, так, всі говоримо про те, там, як працювати з персоналом, але мало, от, мені здається, часу ми іноді приділяємо на розвиток такої теми, як розвинути лояльність, так, як зробити так, щоб людина була лояльна до бізнесу і працювала з бізнесом, і, знаєш, була таким, ну, амбасадором цього бізнесу.
Ну і вмотивована, так?
Скажи, та, та, ну і звісно, і вмотивована, знаєш, робити певні дії, так, тому що очевидно, що мотивація – це про дії. Тому міг би ти попробувати додати щось до цієї теми і, знаєш, накидати якісь такі нариси з тої точки зору, що може допомогти підвищити цю лояльність, або взагалі, давай почнемо, напевно, з того, як ти це бачиш, чи дійсно є така проблема?
Так, е, додам навіть не тільки свій досвід корпоративний, як керівника і як найманого працівника, який зробив кар'єру, я ще й психолог, і я хочу розповісти про тему лояльності і факторів вмотивованості, бо в власників бізнесу є така, якесь таке переконання, що люди всі приходять, бо їм треба гроші, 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 вони нічого не хочуть робити, бо їм все, все більше, все мало, і так далі, і так далі. І я хочу в цьому відео розкрити тему, власне, не, не тільки якихось своїх спостережень, але є багато досліджень, які проводилися різними і консалтинговими компаніями, і е, людьми, які досліджують теми мотивації особистості. Е, я вам скажу, що якщо говорити про фінансову мотивацію, про фінансові якісь е, е, винагороди, то цей фактор є тільки там на якомусь там третьому, четвертому, п'ятому місці. Е, нам здається, що гроші є мотивуючим фактором, але я би сказав, що гроші, які ви платите, і загалом отримання грошей, це є просто контролюючий фактор, фактор далеко не первинної е, необхідності. Так, звичайно, що первинно людина приходить на роботу, ну бо треба якось жити, треба якось заробляти, і людина у вас починає щось отримувати, потім ви починаєте платити їй ці гроші якийсь проміжок часу, ця сума все одно виходить на якийсь рівень норми. Те, що півроку назад було мало, зараз це абсолютно ніби вам здається достатньо, але все одно людині мало. І скільки би ви не платили, це не дасть можливо, ну, не, не, не допоможе людині бути мега там лояльною до вас, служити вашим цінностям, які ви несете як компанія бізнесу, і навіть людина може абсолютно не поважати вас як керівника, як власника бізнесу, і, можливо, хтось навіть подумає, мені не треба, щоб мене поважали, мені треба, щоб людина виконувала свою функцію. Але не можна ставитися до людей як виключно до механістичної е, якоїсь функціональної одиниці, а людина – це людина набагато тоньша, ніж робот. І якщо говорити про е, фактори, які впливають на мотивацію, то одним з е, і на лояльність до вашого бізнесу, це те, як ви загалом взаємодієте з людьми в контексті визнання роботи і визнання важливості і цінності цієї людини. Ви не повірите, але за дослідженням ви можете просто погуглити, фактори визнання займають ледь не там половину мотиваційних, мотиваційного фактору. Тобто багатьом людям важливіше, щоб людині поставили табличку, щоб людині, людину викликали і сказали, ти зробив великий вклад, я тобі вдячний, ти е, такий-то, такий-то, в тебе є неймовірний прогрес, ти вчора був таким, через е, три місяці ти став ось таким. Тобто для людини дуже важливо, тому що так людина, ми всі істоти соціальні, і для нас важливо, як ми в цьому соціумі займаємо якусь ієрархічну позицію. Якщо ви не можете завжди людині робити підвищення по роботі, так, ну бо у вас є організаційна схема, але займатися тим, що... Подивіться на успішні компанії. Чи в Макдональдсі, наприклад, найкращі зарплати? Ні. Але в, в людей є значок, в людей є табличка, працівник року, і яке бачать мої колеги, і яке бачать ще й клієнти, які заходять, коли я стою біля каси, і тут є табличка, я тут не просто касир, я працівник місяця. От е, нам здається, що це якась банальщина, що людям насправді треба просто більше грошей. Але ви подивіться, як люди віддано працюють. В багатьох компаніях це працює.
дошка пошани. Це все те, що ви можете... Подумайте, як ви можете вибудувати систему визнання в своїй компанії. Можливо, навіть, я знаю такі приклади, коли власник бізнесу, наприклад, є якийсь топ-менеджер, він влаштовує вечерю сімейну для сім'ї або зі своєю сім'єю, так? Ну, прикиньте історію, типу, я власник бізнесу, я зі своєю там дружиною запрошую свого топ-менеджера з його там дружиною чи батьками, в залежності, що це за контекст. І ми їмо стейк, п'ємо вино, і я кажу, ви знаєте, от ваша син чи донька, вони такі молодець, вони в нас дуже в пошані. Прикиньте, що зараз відбувається. По-перше, деколи буває, що людина на роботі займає якийсь статус, а дома, ну таке буває. Як то кажуть, ти на роботі керуєш там тисячою людей, дома приходиш, тобі там хтось каже, ти нікчема. Ну таке ж буває. Я як і проводжу і сімейні консультації, і психологічні. А тут ви вирівнюєте цю ситуацію, а хтось працює і хоче довести своїм батькам, що я молодець, ну хоч з дитинства похваліть мене. Буває різне. А ви приходите і кажете, він красавчик. Все. Статусна людина приїхала на хорошій машині, завела в хороший ресторан, сказала, що ти нікчема, ти молодець. Прикиньте, як це вирівнює. А, якщо ви вмієте е, зробити от таку мотивацію, повірте мені, мало того, як це грає роль. Ну, прикиньте, людина така приходить додому і каже, хочу я звільнятися з тої компанії, мені надоїло. Що їй батьки скажуть або партнер? Ти що, ненормальний? В тебе такий шеф класний. Куди ти підеш? Ти кращого не знайдеш. І це ще є навіть і утримуючим фактором. Людина думає, та блін. Тобто, е- подумайте, як ви можете сформувати визнання людей в себе в компанії. Ще одна історія про... Е- і це не коштує грошей, практично. Тут, е- це, знаєте, як кажуть, е- в мене часто питають, так, як побудувати нефінансову систему мотивації? Ну, тобто, бо нема, ми не можемо людям постійно давати більше і більше грошей, і всі хочуть зробити щось таке, що не потребує якихось ресурсів. Хваліть людей. Як це? Медальку давайте. Ще Наполеон казав, так? Роздавайте людям залізки, вони роблять зі звичайних людей героїв, так? Це ж, якщо я не помиляюся, в наполеонівській армії в першу чергу почали давати якісь там винагороди. Це як символізм того, що ти не просто так. Ще один фактор, який, можливо, є неочевидний, але це є цілі. Постановка цілей Правильна, не перевантажена, дає людині виклик. Бачите, дуже часто люди є такими, ну, інертними істотами і часто діють реактивно, а не проактивно. І коли ви людині задаєте вектор розвитку, ви як керівник, як власник бізнесу, одна з ваших місій – це насправді розвивати і навчати, і покращувати людей. Бо люди до вас приходять як до керівника, бо не можуть самі собою прокерувати. І якщо ви даєте людині посильну задачу, яка при виконанні цієї задачі навчиться людина чогось, стане кращою, стане професійнішою, вона буде вдячна. Та, вона може триста раз в, в барі зі своїми друзями казати, в мене шеф, мене так грузить, тим і тим і тим. Але в кінцевому випадку, коли людина стане успішна, відкриє свій бізнес, вона скаже, якби не мій шеф, я би того в житті не навчився. І це буде найкращою, по-перше, похвалою вам, самому собі. Бо ви не просто е, людей пінаєте, а ви розвиваєте людей. Відповідно, коли людина розуміє свій професійний прогрес завдяки вам, а це виходить завдяки поставленим цілям і результати. Результати своєї роботи – це так само один з важливіших мотивуючих факторів. Бо коли ми відчуваємо, що ми круті, коли росте наша самооцінка, вона росте тоді, коли ми чогось досягли, і ми дивимося на себе, кажемо, я крутий, я можу. А хто цю задачу дав? Хто зробив так, щоб ця задача получилася в мене як в працівника? Мій шеф. Тобто саме по собі формування задач, завдань на якийсь прогрес, на виріст, якась розтяжка, вона в кінцевому випадку призводить до того, що людина розуміє, в мене тут не тупі задачі. Якщо ви підете в курілку або поставите в курілці мікрофон, ну, чого я не раджу, але це така утрована, утрірована ситуація, ви в курілці дізнаєтеся набагато більше про себе, про ваш бізнес, бо в курілці люди між собою спілкуються. І вони е, часто кажуть, та мені вже тут надоїло. Чого надоїло? Рутина одне і те ж саме, одне і те ж саме.
Не хвалять, не ці, не цінять, не хвалять, не цінять, е, з-, там заганяють, е, не дають викликів.
Не хвалять, да, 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 та, та, та,
Оце все, знаєш, що ти якраз от, от говориш.
та, та, та.
Так і є, насправді.
І, і власне, і власне, коли е, людина розуміє, що... І це ж все працює в комплексі. Мені поставили задачу, я її зробив, я молодець, я отримав ще й визнання, я ще й сказав, що ось, ось ця людина, вона виконала, вона змогла, от подивіться, визнання серед колективу, особисте визнання, визнання перед близькими, ви можете зробити якусь, наприклад, Листівка подяки сімейна. От зараз, ну, ми записуємо зараз осінню це відео, так, ви його подивитеся невідомо коли, але скоро зима, різдвяні свята, ви можете дати людині якусь коробочку і з якоюсь там е, листівкою вдячності, що е, навіть в листівці похвалити цю людину перед іншими людьми, людина прийде і скаже: дивися, що мені шеф написав. Так? Він же це покаже? Покаже. От. Дасте якийсь диплом, дасте якусь грамоту, людина це виставить в себе в соцмережах. Подивіться, люди це викладають, людина поставить в себе це за, за столом. Як вона може піти з місця, де в неї є диплом, грамота, де вона має своє визнання? Відповідно, я про мотивацію так само можу говорити годинами і дуже багато, але якщо підсумовувати, не тільки гроші, а лише там на якусь двадцяту, одну другу, одну п'яту, верніше, на двадцять відсотків, звичайно, що гроші є одним з факторів. Але окрім грошей є дуже багато речей, які ви можете робити. Це не коштує грошей, але це дає можливість формувати якраз лояльність до вас, вмотивованість новими задачами, новими викликами, що ви як компанія це пережили, ви стали сильніше завдяки, власне, оцій команді, і це формує лояльність до вас. Людина може навіть піти з вашого бізнесу, бо вона виросла, але вона вам буде завжди вдячна, вона буде говорити про вас, про вашу компанію. От ми говоримо, часто є ще таке там питання, як бренд роботодавця. І він з того так само складається. Питання, що ваші працівники говорять, коли йдуть від вашої компанії, коли вони приходять на співбесіду в іншу компанію і питають банальну фразу «А чого ж ви пішли?» І що людина розкаже? Там була рутина, там було скучно, мене там не цінували. Або людина скаже, там було шикарно, це було одне з найкращих місць моєї роботи. Просто я вже переріс цю компетенцію, я хочу піти на цю позицію, там цієї позиції, на жаль, нема, тому я прийшов до вас. А там було класно. Розумієте? От це є бренд роботодавця і це є управління лояльністю. Так, тому
Ух, знаєш, я кажу, ух, о, вау, е, я хотів, знаєш, додати, так трішки тебе підсилити, я сподіваюся, що це вийде. Все, що ти сказав, насправді, хто нас зараз дивиться, ви можете подивитися, в цьому є наукове підтвердження, є десятки мотиваційних моделей, але мені здається, Олег сьогодні тобі, не знаю, свідомо, несвідомо вдалося це все з'єднати в мотиваційну модель Маклеленда. Мотиваційна модель Маклеленда, вона, знаєте, про що говорить? Що людина хоче мотивацію досягнення, <laughs> людина хоче мотивацію визнання, і людина хоче мотивацію влади. І якщо ви будете досить чітко оперувати цими моментами, ставити цілі, щоб людина їх досягала, підтримувати, допомагати людині, щоб вона досягала цих цілей, ви автоматично будете їй робити цю мотивацію досягнення. Е, Звісно, ставте людині випробування, давайте якісь складні задачі і давайте їй більше повноважень, там, більше делегування, якщо вона цього заслуговує. І це буде та сама влада. Ну і, звісно, пам'ятайте, що потрібно нагороджувати, так? Всі хочуть е, якогось такого, знаєте, невеличкого визнання, е, бо визнання, воно може йти і без досягнення, та, якогось глобального, але людей треба більше хвалити. І, власне, оцей весь комплекс, він допоможе вам зробити так, що вас люди будуть більше працювати. І я додам, знаєте, такий дисклеймер знову ж до відео, що все, що ми сьогодні проговорили, ми не про те, що ми за те, що ви там втримували людей роками. Треба віддати належне, що людина може піти з компанії, ба більше, треба дуже вміло тримати руку на пульсі, коли потрібно, <laughs> це дивно прозвучить, навіть самій людині запропонувати, та, змінити вид діяльності, але, ну, або просто дати якісь там інші задачі, можливо, у вас є ще якийсь бізнес, або, наприклад, там, не знаю, ви бачите якусь можливість. Чому? Тому що таким чином можна зберегти працівника, і він буде лояльним для вас, і він стане вашим, можливо, новим бізнес-партнером. Та? Він стане для вас новим промоутером вже на якомусь іншому рівні. І, власне, оцей дуже важливий момент, все те, про що ми сьогодні поговорили, це допомагає в певному циклі взаємодії з людиною, це може бути цикл рік, два, три, п'ять, збільшити і зробити цю комунікацію, ви знаєте, природною, а не робити комунікацію за методом кнута і пряника тільки. Знаєте, як в анекдоті, якщо всіх будемо кнутом і пряником, то будуть всі в синцях і з зайвою вагою. Тому, знаєте, не потрібно це все робити. І питання про те, що новий, та такий, не те, що вид бізнесу, він вже давно був, але новий напрям, який нам потрібно розвивати, це повага, це довіра, це лояльність. І найбільше ви можете цього вимагати тільки тоді, коли ви побудуєте саму систему і, власне, будете самі показувати цим приклад. Ось так.
Дякую тобі, класне відео вийшло. Поставте лайк, якщо вам сподобалося, поставте коментар, поділіться і побачимося на...
Однозначно. А якщо вас цікавить, як це все побудувати, звертайтесь, ми теж будемо залюбки раді вас проконсультувати. Дякую вам. До зустрічі.
Дякую.